Всім доброго дня! Сьогодні у нас 23 квітня. Так, хочу показати, яка в нас обстановка на відкритому ґрунті після холодів. Значить, квіти в нас вижили, не було в нас мінусової температури, але десь 0 плюс 1 у нас, скажімо так, пробігав. Значить, по кущам. По кущам у нас дуже пошкоджений лист від холодів. Особливо на деяких сортах дуже сильно. Це у нас зараз Азія перед вами. От. Ось так от покрутило листа. Тобто рослина буде, скажімо так, в стресі. І виходить, нам потрібно нарощувати додатковий лист для того, щоб, скажімо так, викормити ягоду. Тому що цей лист він не буде толком працювати. От. Багато фотографій скидають, що це таке. Значить, не бійтесь, це не кліщ. От, але він в будь-якому випадку буде знаходитись на кожному листу. Просто робити профілактичні обробки проти кліща. Ви його ніколи не виб'єте повністю. От, тому треба раз в 20 днів робити профілактику. Тому дивіться, оце від холодів. Так що не бійтесь, це там не болячка, не кліщ. Ось. Отак от у нас Азія пошкоджена. Рядом сенсація. Ось. Рядом сенсація. Вона більш краще перенесла ці холода. Тому є сорти, які хорошо переносять, є які погано. Ось так от. Завтра опять передають дощі, вона ще більше почне хлорозити. Зараз сильно не хлорозе, прям сильно, але завтра ще й дощик добавить, і в нас буде тут дуже болото під плівочкою. Тут і так уже дуже мокро, тому треба буде працювати желізом, цинком по листу. А також потім потрібно буде листову масу наращувати, так як ця листова маса вона буде мало функціонувати, тому нам треба наростити лист. Це і кальцій, і магній, і залізо потрібно працювати. Тому це в кожного індивідуально. Це все ось так от виглядає. Дуже листочки Плюс агроволокно у нас пошкоджено агроволокном. Ось такі чорні потертості. Ось їх видно. О, тому це теж не болячка, це від агроволокна, хто користується. Ось так. Пожувало, скажімо так. Добряче. От, тому ситуація в нас така. Квітки, слава Богу, живі. От, це румба зараз перед вами. Румба більш-менш нормально все перенесла. Цвіточки на місці, пилок на місці. Тому ще, можливо, може в травні будуть якісь приморозки. Ну, поки що по синоптику нічого не передає. Ну, побачимо, агроволокно стоїть, скажімо так, дежурить. Чекає час або коли накривати, або коли забирати. Тому поки що так. Так, ще трошки в нас є розсади, чуть-чуть копанки по деяким сортам. Хто ще не придбав, пишіть на Viber. Також можна там телефонувати, бажано ввечері. От, тому що також працюю. От. Так що так. Всім хорошого дня. Кого які там проблеми там буває по кусту, хлорози чи ще щось, можете мені на Viber скинути фотографії. Якщо зможу, то допоможу. Якщо в мене була колись така ситуація, то я вам можу допомогти. От, тому що кожного року якась нова ситуація по клубніці. От, тому що клімат міняється. От, і бувають різні випадки, і люди тіряються, не знають, що робити, починають там вертімеком кропити, хто чим. От, тому чим зможу, тим допоможу. Все, тоді всім до зустрічі. Десь на днях, може, ще якесь відео виставлю, побачу. Куча роботи, от, немає коли щось знімати. Тому вибачайте вдруг що. Тому всім до побачення. Пишіть на Viber. Так, рішив подивитися, як фріго розвивається. Це сорт Флаголаура. Це в нас новинка на нашій ділянці. Висадка приблизно десь 1 квітня, кінець березня, 1 квітня. Зараз подивимося, як там Як там корні в нас розвинулись чи ні? Так, щось походу розвинулось, бо тяжко витягується. Так, ну дивимось. Дивимось так. О, ось. Отак от у нас корні розвиваються, біленькі. Зараз ми потихеньку розтрусимо. Так, це у нас сьогодні 23 квітня. Уже можна сміло давати першу підживу. Тільки невеликій концентрації, а в меншій. Тому що корінчики дуже молоденькі, ось так от воно. Розсада сразу фріго не висаджувалась. Приблизно десь 10 днів вона просипалась. Просипалась. На вулиці, прям в ящику. От. Якщо тепліше, то треба в погріб спускати. Ось так от. Все чудово вона пішла. Тому можна підкармлювати.